Вітаю, друзі. Знаєте, останнім часом розмови про можливе перемир'я, про мир на будь-яких умовах, чомусь це завжди умови Росії, а не будь-які умови України. Дивна чомусь така думка, але не можу зрозуміти, чому саме так. А, формуючи опрос, опитування і все інше, все це ставить одне запитання. А кому це найбільше потрібно? Особливо на тлі того, що Україна зараз, на жаль, не може ставити свої умови через погану ситуацію на фронті і через те, що фронт ще не стабілізувався, а також через те, що у росіян є фактично а, ініціатива і перевага на фронті. Взагалі дивна історія, коли про перемовини частіше стали говорити, коли ситуація на фронті погана, хоча вона погана не на катастрофічному рівні. Це тактичні моменти. В суспільстві про це не говорять, а влада про це не інформує. І навпаки, починаються розмови, що ми готові говорити, ми готові на перемовини, а росіяни відповідають, ми теж готові до перемовин, але на наших умовах, тих самих будь-яких. От про це та інше ми будемо говорити сьогодні з людиною, яка дуже добре розуміється, що ховається за цими будь-якими умовами Росії, а також, що справді будуть робити росіяни, якщо домовляться з кимось, можливо, заморозку конфлікту або будь-який варіант перемир'я. Сьогодні з нами в ефірі Айдер Муждабаєв. Айдер, вітаю.
Салям алейкум, усім привіт.
А, скажи мені, будь ласка, ти бачив останнє соцопитування від КМІСу? Воно дуже цікаве. А справа в тому, що м, воно справді відображає реальну ситуацію. Я навіть не сперечаюсь з цим, тому що я бачив схоже закрите опитування, дуже близькі цифри. Але воно фактично для мене це формуюче опитування. Такі соцопитування є елементом формування суспільної думки. Особливо, якщо зранку до ночі з ефірів телеекранів на тебе лється форуму миру. Ми от зробимо зараз план, ми домовимось, війна до кінця цього року, будь-яке закінчення, треба говорити. А потім ще підключаються якісь інстасамки і інстаблогери, які починають говорити, та ми не вивозимо. Найцікавіше, що вони не вивозять, сидячи на дивані і попиваючи своє смузі. І це найцікавіше. Мабуть, смузі вже не те. Так от, запитання, як ставитися до тих, цих, тих цифр, я хочу показати їх зразу. А це як змінилася ситуація по сприйняттю а, пропозиції відмовитись від частини території в обмін на перемир'я. У травні двадцять другого року а, таких, хто готовий був пожертвувати територіями, було виключно там вісім-десять відсотків.
В грудні двадцять третього їх стало вже дев'ятнадцять. У травні двадцять четвертого, після того, як був звільнений Залужний, після того, як почалися проблеми на фронті, а це, до речі, пов'язані речі між собою, а їх збільшилось фактично вже в три рази і стало, досягло до тридцяти двох відсотків. А, і водночас все ще п'ятдесят п'ять відсотків громадян категорично проти того, щоб віддавати якусь територію і будь-яких територіальних поступок ворогу. А, до речі, до звільнення Залужного таких було шістдесят п'ять відсотків. А звільнення Головкома на тлі результатів на фронті, на тлі постійних розмов про це, про перемир'я, прогрів інфопросторі, Мар'яна Безугла, яка розповідає, що у нас погана армія, погані генералі, ми вже програли, все це погано, ми звідси відступаємо, все. От постійна ця гра, це ж фактично м, програмування. Це програмування, і воно призвело до того, що якщо нещодавно, ще в лютому було шістдесят п'ять відсотків, то не погоджувався, зараз вже п'ятдесят п'ять відсотків. І якщо прогрівання залишиться на цьому ж рівні, а може навіть градус буде підвищений, то ми вже побачимо десь за три місяці сорок п'ять відсотків виключно, а це буде менше половини, і тоді прогрів буде тільки посилюватись. А що скажеш з цього приводу?
Мені є багато що сказати, бо тема соціології української, а я так її називаю соціологія, це така псевдонаука, яка розрахована на дурнів, на розумово відсталих людей, і лише розумово відсталі люди можуть не розуміти, що відбувається насправді. Це моя особиста думка. А це, як це сказати, оціночне моє судження на базі мого досвіду журналістики, на базі мого досвіду на публічному полі, що це опитування конкретне і ті, про які я вже на своєму каналі багато говорив, буквально, до речі, нещодавно, і ще говоритимемо, вони зроблені на замовлення країни-агресора, зрештою. Я не знаю, хто і як, свідомо чи несвідомо це робить. Я не знаю, де та, та, та людина, яка безпосередньо пов'язана з Росією у цьому там ланцюгу соціологічних опитувань, а також їхнього поширення в медіа. Але я в цьому певен. І та людина, яка звітує Путіну, грубо кажучи, або його адміністрації про успіхи на соціологічному фронті, вона зараз, в неї свято, вона відкорковує шампанське, і вона очікує на премію з Федеральної служби безпеки України. А свідомо чи несвідомо, якісь окремі соціологи це роблять, Мені абсолютно байдуже, бо е, як байдуже там це, ну, коротше, не буду тут гратися в метафори. Е, річ у тім, що я насправді цікавлюся цим, і я насправді е, бачу різницю між справжнім соціологічним опитуванням і опитуванням фейковим. Я, мені здається, навіть марно м, там розбирати цифри, бо це все суцільний фейк. І я зараз доведу це просто, ну, на один-два. Перше, у цьому опитуванні абсолютно геть не беруть участь. Жодна людина не бере участь, яка служить в армії або в інших силах оборони України. Тобто це, це опитування щонайменше тих, хто не захищає країну, і тих, хто має перше право голосу у цьому опитуванні, але його немає. Друге, це, це взагалі, в принципі, знаєте, ось, любі друзі, всі глядачі наших обох каналів, підписуйтесь і на Борислава, і на мене, як вже потрапили на наш спільний етер. Я вам хочу ось що сказати. Взагалі, я не бачив, скільки там точно людей, але, здається, опитуван, опитаних тисяча вісімдесят сім, щось таке осіб. А ці буквально тисячі осіб, це так, ну, приблизно розміром за окремий батальйон Збройних сил України людей, які розкидані по різних тилових областях. А, і вони чомусь на базі їхнього опитування, тут я навіть не ставлю під сумнів, що воно справжнє, хоча можна і про це посперечатися, так? Тобто, якщо є сумнів базовий, навіщо це робиться? І навіщо це робиться без армії, але про це жодного слова немає, що військові не беруть, а це, це на секундочку, там, це мільйон людей мінімум, а, і їхні родичі теж е, не всі, м'яко кажучи, беруть. Це абсолютно не, це псевдонаука, це не соціологія, це соціологія. І, е, значить, на базі тисячі людей ви серйозно, ви робите такі висновки, ви щось там порівнюєте з тим, що було, потім ви будете порівнювати з тим, що буде. Ні, я не хочу просто навіть занурюватися в це лайно, я просто вам, вам усім хочу сказати. Пишіть усі в коментарях їм і всім, хто це публікує без е, згадки про те, що в цьому опитуванні не беруть участь Збройні Сили України і інші військові, а, а також прикордонна служба, решта служб, поліція, їм, по-перше, заборонена, а, по-друге, і, і неможливо зараз, навіть у мирний час, у воєнний час взагалі заборонено і плюс неможливо. А, тож, це фейкове опитування, а, яке а, є черговим кроком на шляху переконання українців в тому, що так чи інакше, але доведеться здатися. Тобто, і я, я це опитування так трохи уважніше подивився, там є три форму-, три варіанти зради. Тобто вони змоделювали три ситуації, тобто зовсім, грубо кажучи, зрада, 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 зрада два рази і просто зрада. А, всі варіанти передбачають е, втрату територій, як апріорі, тобто варіанту не втрачати території, повертати території, е, що є насправді концепцією відкритою і головнокомандуючого, і політичного, і військово-політичного керівництва, тощо там просто немає. Тобто нібито цей варіант просто, я перепрошую, з ЦІОМу з Москви прислали, тобто там навіть не розглядається та повернення українських окупованих територій в повному обсязі на кордони дев'яносто першого року. Ну, для мене це вже привід, привід, я, якби я був, я перепрошую, головою Служби безпеки України, я б, я б уже викликав на допит людину або людей, які це робили, і я робив допит би перехресний. І, зрештою, я б, я б перевірив би всі їхні комп'ютери, я б перевірив всі їхні переписки, всі їхні телефони, що завгодно.
Айдера, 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 почекай. Ти ж знаєш головний принцип правоохоронних органів. Головне в процесі слідства не вийти на самих себе. А якщо з'ясується, що формування опитування було поставлено на вулиці Банковій, то що буде далі? Ну, от, наприклад, ми ж всі знаємо, що Мар'яна Безугла працює по команді з Банкової. І саме тому її не чіпає Офіс президента. Вибач, Служба безпеки України. Тому що Офіс президента за це може дати не тільки по руках. То в мене запитання, дивись, а може працювати в іншому напрямку краще? Може, все ж таки треба інформаційний простір наповнювати правильними наративами, чесними словами, відвертим спілкуванням суспільства, казати те, що є, не розповідати казки, не обіцяти а, щось схоже на рожевих поні, а пообіцяти те, що сказав Черчилль британцям: піль, кров і біль. Але після цього, він обіцяв тільки це, але після цього була перемога для Британії. То, може, треба розповідати не про два-три тижні, а справді казати про проблеми і як їх вирішувати. Може, треба об'єднувати суспільство. Може, з цього починати? Бо, знаєш, я можу тобі сказати, спілкуючись з своїми сусідами, там, з людьми, підходять, запитують, тому що впізнають. Я чую дуже часто одне те ж саме запитання. Бориславе, а ви вірите в перемогу? Я кажу, так, бо розумію, як її можна досягти. І військові розуміють. Але скажи, будь ласка, ти дивишся час від часу хоча б єдиний телемарафон?
На жаль, або на щастя, це вже судити глядачам нашим, я ніколи не дивився. Ну, справедливо, заради справедливості.
Так от я можу сказати, вибач, тоді я скажу тобі, там зникло слово «перемога». Фактично його майже немає.
Ну, це я, я тобі вірю абсолютно. Я просто треба віддати тут, тут, тут заради справедливості, я інші канали майже не дивлюся. Немає часу і не, не вистачає нервів, якщо чесно. Я, в принципі, людина така зважена, але зараз я дуже злий. І ця злість, вона цілком обґрунтована. І якщо, ну, дивіться, я кажу, як я бачу. Я не маю там таємних джерел ніде. Я просто аналізую ситуацію. І я абсолютно певен в тому, що я зараз кажу. Я нещодавно е- передбачив точно, просто до, майже до хвилин, коли Байден зніме свою номіна... зніметься з номінації, просто шляхом логіки. І зараз я аналізую лише шляхом логіки. Таким самим шляхом, я, яким я передбачив е- все це повномасштабне вторгнення там ще багато років тому, і ні, ніхто мені не вірив. Тому я не буду, ну, тобто я залишаю кожному е- право там на версії, я просто хочу договорити те, е- що, я, що в мене є таким каркасом логіки моєї. А, значить, по-перше, оби, оби три, оби три варіанти всі зрадницькі. Тобто там немає, це, це як голосування в Північній Кореї, як голосування, як опитування в Радянському Союзі. Там немає варіанту просто іншого. Там ви хочете, щоб е, Україна програла? Програла чи програла? Програла. Тобто, е, взагалі це маніпуляція спочатку. Це абсолютно ти е, слушно сказав, що це е, формуюче опитування. Це маніпуляція, це взагалі не соціологія. Насправді, люди, які так формують питання, і ті організації, які так формують питання, на мою особисту думку, це моє оціночне судження, мають е, просто бути репутаційно знищені е, у своєму колі соціологічному. Просто я не знаю, хто там їх буде знищувати, насправді, так? Бо, може, вони всі такі. Я, е, чесно кажучи, не відрізняю. Там, я не маю якогось там бекграунду щодо соціології, там, такого структурованого, хто за ким стоїть, хто на кого працює. Я просто бачу, що це працює на ворога. І ще як це працює. Ось, дивись, Борислав, ти сказав, що там було шістдесят п'ять відсотків, нібито. Я підкреслюю, і кожна, кожне видання, яке публікує, воно має сказати, нібито. Це просто за даними цього конкретного опитування тисячі всього людей. Без е, е, урахування думки армії, яке є головною, це перше мають е, писати, так? Коли публікують таке опитування журналісти. Ну, як би я робив, як би, е, як би я був редактором там сайту новинного або там аналітичного, да? А, а друге, е, значить, е, запитання, так, секундочку, трохи думку свою втратив. Е, значить, тисяча людей, армії немає, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять було, п'ятдесят п'ять зараз, наступне буде сорок п'ять, А як це працює ще на ворога і на їхню пропаганду? Дуже чітко. Ага, раніше було шістдесят п'ять, зараз уже майже половина готова здатися. Це так подано. Так що ми будемо робити? Я ставлю себе на місце окупанта. Я завжди ставлю себе на місце окупанта. І я знаю їхню психологію, і їхні наративи, їхні думки і мрії. Вони кажуть, просто треба ще трохи побомбувати, ще пара-трійка охматдитів, ще десять там е, разів вдарити ракетами по... Е, це ж е, ці інстасамки, вони ж вийшли всі одночасно в етер за гроші російські. Я абсолютно певен у цьому, якраз після Охматдита. Це була а, артпідготовка, а потім е, пішла медійна атака. Арт, то така гібридна війна. Е, зрозуміть, люди, е, артпідготовка іде, тобто ракетами, дронами, е, артою, є руйнування, є скалічені люди, є діти постраждалі, вбиті, а потім атака йде на фронті. Це ж буває, це така війна, вона зараз працює так. А потім е, вони рухають ці частини медійні, соціологічні, маніпулю... Я мені зараз байдуже, ними маніпулюють, вони самі такі зрадники. Я не знаю цього, я бачу результат. Так ось думка росіян така: ага, ще трохи побомбуємо, ще там п'ять-десять ударів таких, і бам, і нижче за половину. А потім уже, е, бачите, ну не вийшло в нас. Е, е, вибачте, Збройні Сили України, ми так у вас вірили, е, ми тут у вас запитати забули, якщо чесно, але ось ми тут вирішили, що треба здаватися. Це абсолютно не відповідає, це нерелевантне опитування. Це е, маніпуляція в чистому вигляді. Я чому, е, мені дуже це не те, що боляче, а просто як професійна людина в цьому, не, не в соціології, а в медіа. Я розумію, як можна людьми маніпулювати і як не можна маніпулювати, якщо тест, якщо ти чесна журналіст, якщо ти чесний соціолог. Це суцільна маніпуляція. Я відкрито звинувачую цих, цих людей в маніпуляції суспільною думкою в Україні. Під час воєнного стану це, на мій особистий погляд, це моє оціночне судження, є злочином. Злочином, який спрямований, ну, який просто протидіє країні, протидіє, протидіє Збройним силам України, який готує, готує Україну до капітуляції, приводу для якої взагалі немає. Причому вони, тут треба помітити, ця атака відбувається зараз от на медійному фронті під час очікування на Трампа, очікування на відмову Америки від партнерства з Україною. І вони зараз увімкнули всю пропаганду, всю соціологію в Україні, в Рейху своєму, на Заході. Вони купують е- журналістів, купують аналітиків, купують політиків. Їм важливо, щоб Трамп переміг, щоб наратив е- перемоги неможлива опанував е- суспільною думкою там на Заході, в Америці, тут. Це останній і рішучий гібридний бій Путіна. Не останній, звісно, я так перепрошую, але він виглядає як останній рішучий. Путін йде ва-банк, його пропаганда йде ва-банк. І вони відроджують зараз всю свою сітку, в тому числі журналістську, в тому числі там політичну, навколо політичну, піарницьку. Вони свою сітку всю активували. Тому я вважаю, що перевіряти треба всіх дотичних до цих опитувань і до їхніх публікувань без ремарок, що це без Збройних сил, це дуже умовно, похибка більша за звичайно, бо вони брешуть, вона там ніяка не один відсоток, коли ти опитуєш тисячу і не рахуєш армію, а я опитуєш всього тисячу, тут взагалі про, про, якби про релевантність не йдеться. Це фейк з початку до кінця. Да? Ну, тобто не може бути там напівсвіжа риба. Вона або свіжа, або ти, або ти здох. Ось. І тут це про рибу, від яких здох. Вони хочуть е, е, примусити, е, хто вони, я не знаю, хто замовляє конкретно, хто там є там слабким звеном, не знаю. Але я знаю точно, що це частина гібридної війни. Я от за, за ці слова на себе беру повну відповідальність, я бачу результат, я бачу процес, і е, логіка, яка ніколи мене не підводила, каже мені, що це частина, чи це ІПСО, чи це частина великого ІПСО. І, до речі, воно спрямовано, ти, Бориславе, почав з того зі слова перемовин. А я, я хочу так, давайте я завершу тим, що почну з кінця, точніше, закінчу початком. По-перше, жодних перемовин не буде. Жодних перемовин не буде. В першу чергу через те, що Путіна запитати забули. Він не хоче жодних перемовин. Він їх не прагне. Він їх не пропонує. Це все абсолютно повний фейк. Це такий самий абсолютний повний стовідсотковий фейк, як фейк про те, що Трамп за Україну. Трамп робить усе і каже все відверто, що він, ну, йому плювати на Україну, що він примусить Україну здатися. Він, вони публікують якісь сумнівні, дурні абсолютно плани. Причому це саме, саме під час того,
Але вибач, вибач, зверни увагу, жодної заяви від Трампа особисто немає. Жодної. Я промоніторив, і дуже цікава історія. Є заяви радників, помічників, соратників, його оточення. І це нагадує мені намагання їх а, отримати голоси завдяки таким заявам. Заяв Трампа немає. Більше того, він каже, так, я вирішу питання, все, більше нічого. Все інше – це, скажімо так, версії, які пропонують. І це мене дуже зацікавило. А ще мене зацікавило те, що е, я б з британцями трохи поспілкувався, вони кажуть, е, той план, який був озвучений Борисом Джонсоном, це план Джонсона.
Бо у Трампа свого немає. І він пропонує йому хоч щось, щоб тому було з чого стартувати, хоч чогось. А далі можна комплект, знаєш, як той Лего, збирати що завгодно. Але у самого Трампа і досі плану немає. Тут, як не дивно, але така українська приказка: в'яжемося в бій, а там подивимось.
Ну, на мою особисту думку, Трамп має план, і він давно його озвучив, і він підтверджений не лише словами, якими він зневажав Україну, казав, що Крим завжди був російською, російським. Він жодного слова на підтримку України не сказав, жодного за всі два з половиною роки. Він призначив кандидатом віце-президента людину, яка відверто зневажає Україну, яка, який казав, мені байдуже, що з нею буде взагалі. Тобто, ну як це, я не знаю, як під час Другої світової були вибори в Сполучених Штатах, і е, е, до влади йшов, йшла б людина, яка називала другом Гітлера, а е, брала б собі кандидатом у віце-президента людину, яка казав, да мені байдуже на цих євреїв, да нехай вони всі згорять. І е, нехай ну, буде Холокост і далі. Мені що, що вони є, що їх немає. Мені байдуже на цю Францію, на цю там на Польщу, на всіх цих, цих Чехій, там, да плювати. Так, оце виглядає абсолютно так. План Трампа зрозумілий. Все, все, все це димова завіса. Трамп просто, Трамп має простий план. Просто залишити Україну без зброї, зруйнувати НАТО, віддати і віддати Путіну все, що він його попросить. Тому що Путін його прямий керівник, він його, він голова мафії, частиною якої є Дональд Трамп. Я це стверджую через те, що Дональд Трамп ніколи, це знову ж таки логіка і досвід, ніколи, жодного разу не критикував ані Росію, ані Путіна особисто. А не критикувати особисто голову мафії – це виконувати закон мафії. Тобто мені не треба там жодних слів, жодних припущень, жодних там фантазій Джонсона, який хоче там, я так думаю, працевлаштуватися просто в Трампа, і він так йому, типу, хоче допомогти, а Трамп і не просить допомоги, там у Трампа все в голові є. Він приходить до влади і просто віддає Росії те, що вона зможе забрати, а він, він це підпише, скаже, ну бачите, ну Україна не встояла, ну, типу, знаєш, треба вже миритися з реальністю, і давайте там на умовах Путіна всі сядемо і підпишемо, бо ще гірше буде. Так? Мені це абсолютно зрозуміло. І е, тут не про Трампа йдеться, йдеться, мені з ним нічого там <laughs> незрозумілого немає. Тут йдеться про те, що е, ми маємо, е, е, як по-англійською ми сказали, we, we face, е, тобто ми е, зіткнулися з такою потужною кампанією, в якій беруть участь і російські пропагандисти, в тому числі так звані ліберали, типу там Андрія Іларіонова, які просто відверто брешуть про, про план Трампа, про те, що Трамп за Україну. Трамп каже ні. І він всім своїми діями, словами ні, не хочу, щоб Україна в принципі існувала. Тьфу на неї. Не, не хочу, мені байдуже. Його віце каже, мені байдуже. Вони півроку е, робили все, щоб українська армія, щоб вона не витримала фронт, щоб вона всі, щоб наші воїни всі загинули. Вони це робили, це вже зроблено. І на наших очах. І як ми можемо вірити та, та, е, е, в таку маячню? Перше. По-друге, жодних перемовин не буде, жодних шансів домовитися з Путіним, з Путіним не буде. Це все спрямовано лише на єдину мету – а влаштувати хаос в українському суспільстві, а, посіяти зневіру, посилювати зневіру, заки-, закидувати абсолютно нереальні сценарії. Це просто димова, медійна димова завіса. А ціль – це е, максимально послабити, розсварити українське суспільство, щоб Путін ще сильніше вдарив, а якщо Трамп прийде до влади, то на цьому і порішати. Я, ну, як уже вийде, да? Е, там, там вже подивимось, да? Там бої без правил, без підтримки з боку Сполучених Штатів. Ну, в принципі, в принципі, результат цього цілком може бути знищення української нації як такої, да? Геноцид, тобто голокост українців. Це цілком можливо і люди, які беруть участь, як соціологи так звані, як журналісти, як редактори, як медійні там голови. Вони всі злочинці для мене. Я їх не просто зневажаю, я їх ненавиджу і я їх проклинаю. Я, ці люди, вони всі, ну, просто запам'ятайте все це люди, не забувайте нічого. Бо завтра там, не знаю, мене може не бути, Борислава може не бути, ви не, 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 це не забудьте. Запитайте, спитайте з них усіх після перемоги. З них усіх запитайте, з, з кожної цієї голови, з кожного цього автора опитування, бо вони злочинці, вони, вони де-факто працюють на Росію. Це моє абсолютне переконання на базі років е, моєї праці в медіа і на базі всіх тих точних прогнозів, які вже, я вже зробив. Я рідко помиляюся, коли я щось таке відчуваю. Тобто цей присмак, цей запах тухлої риби, це тут, а тут пахне просто, тут, тут кит просто е, згнив на березі. І тхне так, що просто на весь медійний простір. Якщо люди роблять вигляд, що вони цього не бачать, їм теж не вірте. І там аналітикам, там, експертам всяким так званим, які будуть там, а давайте ще оце, а скільки ми ще від... Тобто, знаєш, це нагадує анекдот, коли, я пам'ятаю, там з англійською королевою торгуються про те, скільки коштує її там секс з нею, із нею, там принцеса, і каже, ну ти вже погодилася, ми вже питаємо лише, обговорюємо лише ціну. Розумієш? От, от так, так, така маніпуляція.
Ну, там трохи інакше він звучить, коли, е, чи правда, сер, що ви кажете, англійська королева підходить до джентльмена і каже, що правда, що всі жінки продаються. Він каже, так, мем, і скільки ж ви дали би за мене, за ніч зі мною? десять пенсів, мем. Всього десять пенсів? От бачите, мем, ви вже торгуєтесь.